Доброго вечора, шановні. Ну, от наступив вечір. Свої смаколики вже помістилися в одну таку мисочку. Ну, та але є там хліб і є тут хліб. То щось, як кажуть, іде в першу чергу, а щось потім. Чому я взагалі печу хліб з чорної муки, тобто з муки другого сорту? Зараз я спекла із білої муки, тому що я якраз захотіла пиріжки з капустою, з яблуками. Тож спекла отакий хлібчик білий. Подивіться, який він гарненький, який він смачненький. Але ж ми його не з'їмо швидко. А хліба ми мало їмо. Я, наприклад, за день можу з'їсти таких два кусочка хліба, а може й не з'їм. Ну, може, з бутербродиком, там є у нас риба, чи бо ковбасу я зовсім не їм, вона не смакує, та й хімії там багато. Та і в рибі можна знайти, хто шукає, той знаходить. І подивіться, ось такий хлібчик я порізала. І зараз вам покажу, що я роблю з ним. Але зразу, щоб не казали, що я цього не знаю, я десь вичитала в інтернеті, що заморожувати хліб не можна. Ну, але ж не понесу я по сусідах, чи куди його дівати, правда ж? І не будеш ти пекти кожен раз. Тому я хліб заморожую. Ось я маю такі маленькі кульочки. Я зараз положу і покажу, як він виглядає. Отак, шановні, бачите, оцей кульочок, 6-8 кусочків хліба. Отак от складаю, отам зав'язую і ложу в морозильну камеру. Скільки нам треба, він порізаний, він гарно відділяється. І я не розумію, що там може утворюватись у тому хлібі, коли він заморожений. От піцу то всі люблять і їдять, а як вона зроблена? Буває готова заморожена, буває, чекають, хто в піцерії, беруть морожену невипечену. Ну, але ось такий хлібчик, подивіться, ну. Можна в тост його положити, коли вже з морозильної камери. Ось, бачите, можна положити в тостер, і теж він такий буде хрупкий, гарний такий, смачний. Тобто цього хліба нам стане надовго. Тому ділюся з вами. Напишіть, як ви думаєте, чи ви робите таке, чи не робите. Ну, вже зробила, то треба ж якось зберегти його, такий смачний. Бачите?
Прямо отак в тостер положити, він так підрум'яниться. Отак от. Так що пишіть вашу думку, що ви думаєте по цьому поводу. А так я ще, може, і завтра ще в мене одна порція, ото я показувала, гарбуза лишила і зроблю хлібчик із чорної муки, з темної муки другого сорту. Ну, він більш здоровіший такий, як для нас, а це десь так побавити себе. Бувайте здорові, гарного вам здоров'я, миру, добра. Щасливо!